Всім доброго ранку! Сьогодні ми продовжуємо працювати з Unit 3, да, з третьою нашою главою Leisure Time. І почнемо ми з уроку 33-го, Exercise 1. Match each picture with the activities. Наше завдання – з'єднати малюнки з кожною діяльністю. Да, у нас є skiing, taking photographs, hiking, visiting museum, playing computer games, watching TV, windsurfing, reading magazines, knitting, embroidery, going to discos. Запишіть, будь ласка, утворені пари в свій зошит, да, де буде циферка, да, це малюночок та літера з назвою видів діяльності. Exercise 2. Say what you think of the activities from exercise 1. Use the word from the box. Скажіть, що ви думаєте про активності та справи 1, використовуючи слова з рамки. Оберіть, будь ласка, 2-3 малюночка, да, 2-3 активності, діяльності та, використавши деякі слова з рамки синьої, напишіть речення. Exercise 3. Ask which leisure time activities in the most least popular with the studies in your small group. Запитайте, яка діяльність да, вільного, що робить людина в вільний час найбільше та найменше серед учнів вашої маленької групи. Я пропоную зробити цю вправу в парах, да, і один одного питати, що він робить найбільше та що він робить найменше. Exercise 6. Turn the sentence into the future simple. Перетворіть речення на future simple. Теж, да, треба згадати минулі уроки наші, де ми вивчали future simple, да, тобто це майбутній час, і зробити речення так, щоб вони в нас були в майбутньому часі. Exercise 7. Write 12 sentences about your hobbies or interest in different seasons. Tell your class about them. Напишіть 12 речень про свої захоплення чи інтереси в різні пори року, використовуючи, да, ось ці ось схемки. Бачимо, є summer, є winter. Напишіть, будь ласка, що ви любите робити влітку та що ви любите робити взимку. І ще один урок, який сьогодні ми опрацюємо, це урок 34. Exercise 1. Listen, read and remember the word and word combination. Прослухайте, прочитайте та запам'ятайте слова та словосполучення. Бачимо, мас-медіа, засоби масової інформації, headline, заголовок, to remain, залишатись, Editorial – редакційна, network – мережа, to connect – підключитись, to download, да, це завантажити, to send mails – відправити лист, to surf the net – да, як шукати щось в інтернеті. І останнє feature article – це тематична стаття. Перепишіть, будь ласка, ці слова собі в словничок та запам'ятайте. Далі, exercise 2. Read the text about the mass media. Answer the question after it. Наше завдання ваше, да, прочитати текст, перекласти його та дати відповіді на запитання після нього. Бачимо, у вас після тексту є 4 питаннячка, на які треба дати письмову відповідь. Далі, exercise 3. Match the picture to the word in word combination. Доберіть до малюнків слова та словосполучення. У вас є певні заголовки статей, і ваше завдання, да, підібрати до кожного малюночка назву і пари слів записати собі в зошит. І остання вправа, exercise 6. Choose the newspaper. Оберіть газету і завершіть наступні речення. У вас є 6 речень, які треба завершити, да, обравши одну якусь газету. Вона може бути нашою рідною мовою, а може бути і англійською. І вам треба, да, дописати, яка головна історія, да, цього дня по цій газеті, да, яка редакція газети, яка там є спортивна стаття, да, чи є в цьому журналі, да, або газеті кросворди, чи є якісь оголошення і яка, да, найяскравіша фотографія, і на що вона вказує. Виконане завдання сфотографувати та прислати на перевірку. Дякую, що прослухали. Всім гарного дня, до побачення.